Дуже прикро, що кілька ключових правок, які стосуються об'єднаних територіальних громад, комітет не підтримав. Перше, це поправка, яка стосується надання права уряду внести зміни у перспективний план щодо тих об'єднаних територіальних громад, які були обрані 25 жовтня 2015 року на виборах як об'єднані територіальні громади. Ми чудово знаємо, що сьогодні близько 30-40 громад є такими, які вибори пройшли, але зміни у перспективний план не внесені, і уряд їх ще не визнав такими, які об'єднані відповідно до перспективного плану. Наслідки для таких громад є дуже жахливі. Це означає, що такі громади стануть просто великими об'єднаними містами або селами, але вони не будуть мати статусу обласного значення, міста обласного значення, з відповідними надходженнями до бюджету, податками з доходами фізичних осіб і так далі. Враховуючи те, що ми маємо менше як 10 днів до кінця року, то ця правка є просто критично важлива. Бюджети об'єднаних територіальних громад повинні формуватися як місто обласного значення зараз, а якщо ця норма не буде врахована і уряд швидко це не зробить, то це означає, що ці громади фактично кинуть. Друга правка, яка стосується уніфікації і коригування тих помилок, які відбулися з назвами. Частина громад об'єдналася відповідно до постанови Центральної виборчої комісії і закону, який ухвалила Верховна Рада. Частина громад об'єдналась на підставі рішень обласних рад. І назви різні. Мало того, враховуючи чинний зараз закон стосовно реорганізації об'єднаних територіальних громад, де базова громада залишається, базова юридична особа того міста, чи села, чи селища, до якого всі приєднуються, залишається незмінною. Якщо подивитися на назву цієї базової громади і на ті рішення або ЦВК, або обласних рад і, відповідно, обласних територіальних виборчих комісій, то ці назви не співпадають. Для того, щоб привести це у відповідність і для того, щоб законом це було врегульовано, на це якраз спрямована ця правка, яка так само не була підтримана. Наступна правка, яка не була підтримана, стосувалася того, що за законом будь-який орган місцевого самоврядування, перед тим, як взяти людину на роботу, треба опублікувати оголошення і чекати місяць часу, і тільки після цього проводити конкурс. Немає в нас місяця часу для об'єднаних територіальних громад. Людей негайно уже зараз треба брати на роботу, тому що це є новостворені громади, ті громади, які об'єдналися. Але ця норма закону цією поправкою якраз не розповсюджилась на ці 159 об'єднаних територіальних громад разово, тобто зараз, коли треба негайно сформувати штат, негайно сформувати колектив, який в виконавчому комітеті об'єднаної територіальної громади повинен працювати. Тому дуже прикро, що Ці правки не були враховані. Мало того, дуже прикро, що комітет не зрозумів, що неврахування цих правок – це фактично перекреслювання і практично знищення цих 40 чи 30 громад, які не зможуть бути такими, які відповідають перспективному плану, якщо ми такі повноваження уряду не надамо. А це означає, що їх просто уряд і влада жорстко обманули, обіцяючи, що вони будуть мати і податок з доходів фізичних осіб 60% і будуть повноцінними суб'єктами, такими як міста обласного значення, а насправді такого не станеться. Тому завтра ми будемо боротися за те і будемо вимагати, щоб, по-перше, це було в порядку денному, і, по-друге, щоб ці правки під час розгляду правок до другого читання були підтримані Верховною Радою, незважаючи на те, що комітет їх не підтримав.
А ви говорили з головою Верховної Ради, він підтримує вашу позицію?
І після комітету в мене була зустріч з головою Верховної Ради. Він уважно вислухав всі ці питання і ті правки, про які ми говорили. Він на 100% підтримує кожну з цих правок. Він на 100% підтримує те, що треба негайно, саме завтра, тому що залишилося 2 дні в цьому сесійному тижні до Нового року, ухвалити цей закон для того, щоб об'єднані територіальні громади могли нормально працювати. І він дав відповідні доручення, щоб до другого читання, щоб друге читання відбулося завтра, щоб порядок денний законопроект 3106 був включений. І, відповідно, завтра буде так само переконувати депутатів, щоб ці поправки, незважаючи на те, що комітет їх відхилив, щоб вони були підтримані залом під час голосування і розгляду в сесійному залі.